Всіх вітаю на YouTube каналі Світ розпаковок. Сьогодні на огляді буде дуже багато косметики, різних речей з китайського сайту Pinduoduo. Пропоную вже почати. І перше, що я тут бачу, це такі каблучки в стилі Шанель. Підійдуть під будь-який образ. Їх ціна п'ятдесят шість гривень, вже з доставкою. Це у нас така пов'язка на голову. Вже не дуже актуально, але все ж таки покажу. Якість тут гарна, як бачите. І ціна всього сто тринадцять гривень. Це такий пасок в стилі Ерме, сто двадцять п'ять гривень. Вже замовляю не перший раз такий. Це в нас вже йде косметика. Це актуальні рум'яна помада. Всього сто три гривні разом з доставкою. В такому персиковому кольорі. Можна як на губи, так і на щічки, або як тіні. Тут у нас дуже популярний тонер від Anua. Вийшов він в чотириста вісімдесят одну гривню, коли на наших сайтах він коштує від тисячі гривень. Це у нас палетка тіней, це копія від бренду Charlotte Tilbury. Ось так вона виглядає. Ціна триста сімдесят сім гривень, коли оригінал коштує під дві тисячі. У мене є оригінал, тому я можу вам показати різницю між копією та оригіналом. Вона, звісно, є, але візуально, ну, дуже схожа.
Це я вам показую свотчі. Якщо чесно, на очах різниці взагалі ніякої немає, тому варто переплачувати, вирішувати вам. Тут вже не дуже актуальний товар, але я вам швиденько показую. Це я замовляла морем такі светри, сірий светр, дуже цікавий фасон. Обійшовся він мені в шістсот двадцять гривень. Ось так він виглядає, така тканина. Показую вам на ускореному режимі. Цим светром я задоволена. Такий цікавий у нього крій. Це у нас міні-сумка від Kurt Geiger. Незважаючи на те, що вона невелика, але вона дуже вмістка. Ціна шістсот сімдесят сім гривень. Мені здається, за таку ціну вона просто неймовірно зроблена. Я дуже задоволена. Це теж у нас йде светр, яким я не дуже задоволена, якщо чесно. Брала його чисто із-за кольору, але якість не дуже гарна, немає ніяких бірок. Тому за цей светр мінус. Ціна триста вісімдесят три гривні. Тут у нас вже йде інший светрик. Тут я вже більш задоволена, тут є і бірки, такий гарний темно-зелений колір. Ціна чотириста шістдесят гривень. Фасон вже тут і якість значно краща. Це такі скатертини під посуд мокрий, вони такі прорезинені. Ціна сто сімдесят сім гривень. Далі в нас йдуть патчі. Ціна двісті тридцять гривень. Тут у нас такі сережки гарні. шістдесят сім гривень коштують. Це теж сережки.
Для фанатів Гаррі Поттеру у вигляді снітчу сто п'ятнадцять гривень. Далі у нас такий тюрбан-рушник на голову після душу сто двадцять три гривні. Це такі сережки-колоски сто вісімнадцять гривень. Дуже ефектні. Це у нас патчі, я їх завжди беру собі. І взяла ось такі набори масочок. За всі набори я віддала тисячу двісті шістдесят гривень. Тобто триста сімнадцять гривень за одну упаковку, тридцять одна гривня за одну маску. Дуже вигідно. І це я взяла ще лампу, я вже вам її показувала. Це таке дзеркало косметичне Міу-Міу в такому мішечку двісті вісімдесят гривень. Це у нас йде крем для рук Шанель в чорному кольорі чотириста вісімнадцять гривень. Йде в брендовій упаковці. І ще один набор, це вже помада, пробник парфюмів у подарунок. Помада Шанель. Дуже все гарно запаковано. Ціна всього чотириста дев'ять гривень. Є бач-код, всі гравіювання. Можна як на подарунок, так і для себе. Це у нас такий джойстик. Пошкоджена чуть упаковка приїхала, але сам джойстик все добре, все працює, все гарно. Ціна п'ятсот гривень.
Це така селфі-палка-штатив. Дуже зручно брати з собою кудись. Вона отак складається, займає дуже мало місця. Можна її як штатив або як селфі-палку використовувати. Також тут є підсвітка. Мені здається, дуже зручна штука. І ціна всього п'ятсот сімнадцять гривень. Ось така тут підсвітка, тобто вийдуть гарні фото та відео. Далі у нас такий шопер для покупок від Gucci. Зараз дуже модні ці шопери. Ціна всього двісті вісімдесят чотири гривні. Навіть тут є етикетки такі. Дуже приємна тканина. Це вже у нас таке гарне упакування. Це туфлі від Jimmy Choo. Йде пакет, коробка та самі туфлі. Ціна тисяча сто сорок вісім гривень. Ось такі вони гарні. Є всі документи, гравіювання. Ну, дуже вони ефектні.
Це вже у нас ідуть такі навушники від Marshall. В попередніх відео я вам показувала інші наушники також від цієї фірми. А це такі вже маленькі на кожен день. Ціна дев'ятсот десять гривень разом з доставкою. Іде в повному упакуванні. Це у нас біла трендова кепка від Jacquemus. Ціна двісті дев'яносто чотири гривні. Це буде сама трендова кепка в цьому сезоні, я впевнена. Йде вона з такими, як затяжками. Дуже гарно. А це у нас річ, яка, мені здається, потрібна всім. Це іригатор. Він невеликий, не має ніяких проводів. Тобто ви зарядили і можете користуватися. Є змінні насадки різні, що теж дуже зручно. Зарядка. Ціна всього чотириста гривень. Так, ну і це, щоб підняти вам настрій. Це така іграшка антистрес. Я, звичайно, не думала, що вона буде настільки велика. Тобто тут ще зусилля треба такі нормальні. Але дуже смішна вона. Ну і останнє на сьогодні. Це така дуже класна сумочка від джі ві Pay. В повному упакуванні. Виглядає вона розкішно, дуже вмістка, з усіма лого. Обійшлася вона мені в тисячу двісті гривень, коли у нас вона продається від дві тисячі плюс. Я дуже їй задоволена, виглядає вона стильно. Сподіваюсь, сьогодні вам було зі мною цікаво. Став лайк, підписуйся і до зустрічі!